Ми рідко замислюємось, як швидко минає час. Сьогодні дитина тримається за твою руку, завтра йде до школи, а післязавтра вже збирає валізу в доросле життя. І здається, що всі ці миті будуть завжди. Але варто лише озирнутись назад, і ти вже шукаєш у пам'яті образи, які розчинилися серед буднів. У такі миті на допомогу приходять фотографії. Не постановочні, не для інстаграму, а справжні, для сміху, обіймів, трохи безладу, дитячі щічки, ручки, що тягнуться до мами. Це ті знімки, які через десять-двадцять років викликають щем у серце і сльози радості. Кожне фото – це не лише обличчя в кадрі, це історія. Улюблений плед, який завжди грів зимовими вечорами, маленька машинка, яку дитина всюди носила з собою, посмішка бабусі, яку ми, можливо, вже ніколи не побачимо такою. Матуся теж має бути в кадрі. Занадто часто ми лишаємося за камерою і потім шкодуємо, що немає спільних фото. Я, як фотограф, завжди відчуваю шалену відповідальність, так як фотографія – це інвестиція в пам'ять. Речі псуються, телефони ламаються, а сімейні знімки зберігають назавжди. Через п'ять-десять років ці кадри повернуть вас у мить, коли дитина сміялась так щиро, коли ви обіймалися з чоловіком, коли ваша родина була разом. І саме ці спогади стануть найціннішим спадком.